Вітаю! Зараз покажемо, як заміряти москітну сітку плісе. Спочатку покажу цю москітну сітку вже встановлену, для того, щоб було зрозуміло, що і як треба заміряти. Тут внизу йде такий маленький зовсім порожок, буквально три міліметри. Бокові направляючі по сорок міліметрів, кожна одна, ось стоїть друга. Верхня направляюча тридцять міліметрів, якщо у вас москітна сітка з однієї частини, як тут. Бувають москітні сітки двойні, якщо ширина дуже велика, то приходиться ставити двойну москітку. Тоді, якщо сітка буде двойна, то верхня направляюча буде також сорок міліметрів. Так, тепер переходимо. Вам потрібно віддавати в роботу габаритний розмір москітної сітки, тобто по її кінцевим точкам. Що ми тут робимо? Ми заміряємо проєм сам, прикладаємо рулетку до кута тут, дивимось розмір. У нас сімсот сорок п'ять міліметрів виходить. До цих сімсот сорока п'яти міліметрів додаємо по сорок на кожну направляючу. Тобто у нас вийде вісімсот двадцять п'ять міліметрів, це буде габаритна ширина москітної сітки. Висоту заміряємо також, прикладаємо до кута, тягнемо рулетку донизу. Так, і до самого низу у нас виходить, ну, два, два метри виходить. І до них також додаємо тридцять міліметрів на цю верхню направляючу, або сорок. Потім важливо звертати увагу на ось таку ситуацію, коли в дверях встановлено двосторонню ручку, вона просто не дасть москітній сітці рухатись. Тому заміряємо ручку, вона в нас п'ять сантиметрів. Треба буде нарощувати доборні профілі і потім вже до доборних профілів кріпити сітку для того, щоб вона рухалась отак повз ручки. Такі нюанси.